Всім привіт! Сьогоднішнє відео про те, як номер авто впливає взагалі на власника і що машина приносить в сім'ю, конкретній людині власнику, коли з'являється з оприділеним номером. Я знаю, що не дуже багато людей взагалі звертають увагу на те, який номер авто вони обирають. Але є люди, які нумерологічно підходять до цього, тобто складають цифри. Як зараз своє авто ви можете перевірити і як наступне вибирати, будете знати після перегляду цього відео. Тож, в першу чергу потрібно зрозуміти, що енергія планети задається нумерологічно до числа, яке сумарно зі всіх чисел номера авто ви складете. Тобто, якщо у вас чотирьохзначне, п'ятизначне, шестизначне, в залежності в якій ви країні, число номеру вашої автівки, ви додаєте всі числа і зводите до одного. І ось, власне, воно і підкаже, яка планета керує енергією цього авто і дає власнику яку конкретну силу. Тож, якщо в сумі у вас вийшла одиниця, то знайте, вами керує сонце. А це означає, що таке авто зазвичай купляють в якийсь а, критичний момент, в кармічний момент, коли непросто, коли воно має якби врятувати. І це е, саме те авто, яке максимально для е, того, аби почати новий етап. І якщо ви власник такого авто, але от зараз згадайте просто, в який момент ви купили таку автівку. Також таке авто дуже добре для сімейних справ, для збагачення та примноження сім'ї, тому одразу купляйте автокрісло дитяче, аби було зручно потім їздити всією сім'єю. А якщо ваш номер е, ви зводите до одного числа, і це двійка, то це число Луни. І тут доволі імпульсивні і емоційні подорожі можливі, і багато взагалі подорожей. Тому е, таку автівку не можна тримати в гаражі, і однозначно, аби з нею не виникали якісь додаткові проблеми, бо вони можуть виникати, якісь ремонти, проблеми зі страхівкою, якісь такі гарантійні ремонти, тільки тому, що ви не використовуєте його за призначенням і в множинних подорожах та поїздках. Це авто на активність, на імпульс та бажання. Тому для власника дуже важливо фактично всі буденні справи виконувати за допомогою того, аби переміщатися через автівку. Якщо ваш номер зводиться до трійки, то це енергія Юпітера, примноження, збагачення і дуже добре для підприємців, для тих, хто веде свій бізнес, для тих, хто хоче розвиватися, масштабуватися, для збільшення сім'ї, для збільшення прибутку. І взагалі таку автівку зазвичай купляють тоді, коли, знаєте, отак сума збирається з натяжкою, от не виходить ще вся сума, десь позичають, десь кредитуються, і такі, якби, знаєте, якби додає Юпітер сили на примноження. Тому часом за таку автівку платять більше із-за того, що є ще якісь там а, як проценти по кредиту. Що ще над, давайте четвірку, так? Четвірка – це Раху, це той кармічний узел, який дає ідеальне авто для перевезень, переміщення та пасажирського переміщення, тобто перевозити людей. Фактично на такому авто не можна відмовляти е, людям, які просять вас кудись е, підвезти, переміститися, е, десь там, я не знаю, навіть в роботі, якщо це транспортні перевезення, грузоперевезення або перевезення, з, наприклад, е, якимись там ви людей перевозите, в транспортній компанії працюєте, таке авто у вас на балансі, то це дуже добре. Якщо сума чисел зводиться до п'ятірки, то це Меркурій, і він, як правило, покровитель торгівлі, тому дуже добре їздити на перемовини, переговори, займатися торгівлею, перевозити конкретні продукти на такому авто. І якщо його теж використовувати, власне, в роботі, сфера, в якій торгівля, то це мега вдало. Шестірка, ось там, де керує Венера. І знаєте, тут дуже важливо, що ось саме з таким номером автівки потрібно дарувати дамам, і саме жіночий номер це, це ось цей. Тому якщо у вас число сумарно зводиться до шестірки, то просто знайте, що, як правило, п'ятниця ваш вдалий день. І це, знаєте, не тому, що починається вікенд, просто у вас просто на цьому авто буде везіння по п'ятницям. І воно завжди в центрі уваги, воно притягує увагу інших, компліменти і зачіпки. Знаєте, через таке авто навіть дуже добре робити нетворкінг, знайомства, якісь там а, неочікувані справи просто самі собою народжуються, цікаві історії. Якщо число сім зводиться до семірки, це кету, це фактично по кармічному узлу дуже така класна цифра, оскільки вона дає кармічні зачіпки. Тобто, фактично, це авто притягує кармічних людей в життя власника. Це означає, що дуже багато буде комунікації, розширюється комунікація, а також проходження кармічних уроків. Дуже активна енергія. І знаєте, таке авто люди купляють м, знаково. Тобто як відзнака якихось досягнень, як нагорода собі. І дуже персоналізують. З таким авто приходить або полоса везіння, або там біла полоса, або е, з чистого листа починають життя. Е, дев'ятка, ні, давайте вісьмірку, ми ще вісьмірку не розібрали. Якщо число зводиться до вісьмірки, то це енергія Сатурна, і знаєте, тут трудоголізм, праця для роботи таке авто варто використовувати, а на вихідні, на вікенди навпаки його залишати вдома десь в гаражі. Це авто, яке дуже сприяє контактам, бізнес-проектам, дуже добре для підприємців і для тих, хто є власником бізнесу, аби, власне, теж можна було ставити навіть на баланс підприємства таке авто. Якщо у вас цифра зводиться до дев'ятки, то це енергія Марса. І це, знаєте, для тих, хто працює в державних, силових структурах, для тих, хто в керуючих органах, для тих, хто, в принципі, любить владу, для це авто лідерів, авто тих, хто задає тенденції. Це зазвичай або нова модель, або нова з салону саме куплена машина, або те, ну, якби я говорю про те, що це підсилює цю енергію, так? Тобто, якщо ви наважуєтесь, наприклад, купити автівку саме з салону і там, а, або е, вам виділяють автівку, то зазвичай це буде нова модель і дуже добре, гармонійно вписується цей номер, він підсилює цю енергію. А, хочу е, ще зауважити, що це такий номер, знаєте, для дуже енергійних людей, тому для дуже спокійних він буде навпаки якби руйнувати певні події в житті і давати дисбаланс. Е, варто враховувати не тільки нумерологічно самі числа і їх суму, А також ще й літери, які є в номері. А літери ми нумеруємо за алфавітом. Тобто, наприклад, буква літера А, так, у нас вона одиничка. І так по алфавіту. Можете е, порівняти, як, як ще самі літери впливають нумерологічно, тільки не додавайте їх сумарно саме з е, сумою чисел. Адже це якби додаткова е, нова характеристика додаткового числа, яке теж має вплив. Тому, наприклад, у когось буде нумерологічно це п'ятірка, але літерально це буде ще одиниця. Тому ви, наприклад, одиницю і п'ятірку поєднуєте. Тільки п'ятірка буде ведуча, бо чисельний номер, він ведуча енергія, а додаткова допоміжна, яка теж буде ввімкнена е, і допомагати діяльності автомобіля, тобто зрозуміти, що взагалі ще гармонійно заходить, е, буде ось це друге число одиниця, так, наприклад. Тому, е, до речі, підрахуйте нумерологічно хоча б числа і впиш- напишіть в коментарях, яке число вийшло у вас. Тому що, знаєте, я зауважила, що в більшості українців це або шестірка, або вісьмірка, або дев'ятка. Як у вас? Ставте лайк, якщо відео було цікавим.